Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби розповісти про складні речі простими словами. Зі мною сьогодні Ганна Канівська, головний державний інспектор відділу ринкового нагляду Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці.
Вітаю!
Відповідно, наша тема сьогодні – державний ринковий нагляд. Пані Ганно, як коротко опишете його головну місію, власне, мету його здійснення?
Перш ніж розглядати, що означає термін ринковий нагляд та для чого він служить, важливо відзначити, що покупці, які купляють товар в Україні, повинні мати впевненість у тому, що ці продукти безпечні і не призводять до будь-якого ризику для їхнього життя чи здоров'я. Однак доволі часто трапляються випадки порушень прав суспільства з боку виробників або недобросовісних розповсюджувачів продавців. Яким чином це може проявлятися? Ну, наприклад, виробники можуть постачати фальсифіковану продукцію, яку розповсюджувачі згодом реалізують в торгівельній мережі. Або інформація щодо якості та характеристик такого товару може бути неправдивою, а користування такою продукцією становити небезпеку для здоров'я. Узагальнюючи вище зазначену інформацію, можна зрозуміти, що повинен існувати орган, який допоможе здійснювати наглядову діяльність з метою перевірки відповідності продукції встановленим вимогам, стандартам та технічним регламентам і взагалі з метою забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. І саме таким органом є державний орган ринкового нагляду. На що хочеться закцентувати увагу, так це те, що законодавство України про ринковий нагляд розповсюджується на усіх суб'єктів господарювання, задіяних у постачанні продукції, від виробника до кінцевого розповсюджувача по усьому ланцюгу. Перевіряються, зокрема, не суб'єкти господарювання, а виключно характеристики продукції та за необхідності умови її зберігання.
Про певні нюанси ми поговоримо трохи згодом, а наразі давайте про технічні регламенти, які відносяться до сфери відповідальності Держпраці.
Є постанова Кабінету міністрів України 1069, в якій визначено перелік видів продукції, щодо яких здійснюється державний ринковий нагляд. До сфери відповідальності Держпраці віднесено продукцію, що підпадає під дію 11 технічних регламентів, а саме рухоме обладнання, що працює під тиском, машини та устаткування, засоби індивідуального захисту, ліфти і компоненти безпеки для ліфтів, обладнання, що використовується зовні приміщень, прості посудини високого тиску, обладнання, що працює під тиском, канатні дороги для перевезення пасажирів, їх вузли та пристрої безпеки, вибухові матеріали промислового призначення, обладнання та захисні системи, призначені для використання в потенційно вибухонебезпечних середовищах, та знаки безпеки і захисту здоров'я працівників. Проте, згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 303, Від 13 березня 2022 року, яка звучить наступним чином: про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану, Північно-східним міжрегіональним управлінням Держпраці припинено проведення будь-яких планових та позапланових заходів державного ринкового нагляду на період дії воєнного стану, введеного указом Президента України. В 2023 році Державною службою з питань праці були впроваджені дві інформаційні кампанії з державного ринкового нагляду щодо продукції, яка підпадає під дію 4 з 11 технічних регламентів. Метою цих кампаній було роз'яснення виробникам, імпортерам, розповсюджувачам, споживачам-користувачам нехарчової продукції вимог технічних регламентів, правильність складання супроводжувальних документів, а також моніторинг розповсюдження продукції, яка, ймовірно, може не відповідати встановленим вимогам. Також суб'єктів господарювання консультували щодо порядку подання повідомлення про нехарчову продукцію, яка не відповідає загальній вимозі безпечності продукції. В цьому році розпочалася нова інформаційна кампанія, метою якої є здійснення повторних інформаційних відвідувань у місцях реалізації та зберігання нехарчової продукції, що містила ознаки невідповідності, виявленої в ході виконання заходів інформаційних кампаній, які проводилися в тому році.
Взагалі, що в себе включає державний ринковий нагляд?
Одним з головних документів, якими керується державний ринковий нагляд у своїй роботі, є Закон України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції. Відповідно до статті 22 цього закону до заходів ринкового нагляду належать, по-перше, перевірки характеристик продукції. По-друге, обмежувальні коригувальні заходи, які включають в себе обмеження надання продукції на ринку, заборону надання продукції на ринку, вилучення продукції з обігу, відкликання продукції. Також заходами ринкового нагляду є контроль стану виконання рішень про вжиття обмежувальних коригувальних заходів, попередження споживачів, користувачів про виявлену небезпеку, що становить продукція.
А що саме перевіряється під час здійснення перевірки характеристик продукції?
Відповідно до статті 23 Закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, під час проведення перевірок характеристик продукції проводиться перевірка документів. На початковому етапі об'єктом перевірки у розповсюджувачів є, по-перше, наявність знака відповідності технічним регламентам. Причому мають бути дотримані вимоги щодо опису, форми, правил та умов його нанесення. На видному місці, розбірливо та у незмивний спосіб. Повинен наноситися безпосередньо біля найменування виробника або його уповноваженого представника з використанням того ж способу нанесення. По-друге, наявність супровідної документації, яка має додаватися до відповідної продукції. Це інструкція з користування продукції, і етикетки, і маркування або будь-які інші позначки, якщо це передбачено технічними регламентами. Вся документація має відповідати встановленим вимогам.
По-третє, наявність декларації про відповідність. На наступних етапах перевірки можуть бути проведені обстеження зразків відповідної продукції та ідентифікація її виробника, відбір та експертиза випробування зразків продукції. У визначених законом випадках в ході перевірки інспектують документи, що містять інформацію про походження продукції, яка є небезпечною, становить ризик та або не відповідає встановленим вимогам, та її подальший обіг. Мова йде про договори, товарно-супровідну документацію тощо.
Добре, а яка відповідальність для суб'єктів господарювання передбачена у сфері державного ринкового нагляду?
Напевно, це найпоширеніше питання, яке, перш за все, цікавить суб'єктів господарювання, які реалізують продукцію на території України. Так от, до суб'єктів господарювання застосовують адміністративно-господарські санкції відповідно до статті 44 Закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, стаття 15 Закону України про загальну безпечність нехарчової продукції, а також адміністративна відповідальність відповідно до статті 188/37 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розглянемо більш детально, які адміністративно-господарські санкції передбачені статтею 44 Закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції. Перший варіант. Якщо ви особа, яка ввела продукцію в обіг, або відповідно до закону вважається такою, що ввела продукцію в обіг, і в разі, коли ця продукція становить серйозний ризик, накладається штраф у розмірі 6 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це 102 тисячі гривень. За повторне вчинення такого самого порушення протягом періоду від 1 до 3 років, за яке на особу вже було накладено штраф, ця сума сягне 20 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо ви виробник і вводите в обіг небезпечну нехарчову продукцію, в цьому разі передбачений штраф у розмірі 6 тисяч неоподатковуваних мінімум доходів громадян. А за повторне протягом 3 років вчинення такого самого порушення, за яке вже було накладено штраф, розмір санкцій сягає 20 тисяч неоподатковуваних мінімум доходів громадян. Якщо ви розповсюджувач і не дотрималися умов зберігання продукції, яка вами розповсюджується, внаслідок ваших дій чи бездіяльності продукція стала небезпечною та або такою, що не відповідає встановленим вимогам. Передбачене грошове стягнення у розмірі 2 тисяч неоподатковуваних мінімум доходів громадян. А за повторне протягом 3 років вчинення такого самого порушення, за яке на суб'єкта господарювання вже було накладено штраф у розмірі 4 тисяч неоподатковуваних мінімум доходів громадян. Якщо суб'єкт господарювання не виконує або виконує в неповному обсязі вимоги рішення Про вжиття обмежувальних коригувальних заходів накладається штраф у розмірі від 2 тисяч до 10 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян для осіб, які ввели продукцію в обіг, або від 2 тисяч до 7 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян для розповсюджувачів. Якщо не виконується припис про негайне усунення порушень вимог щодо представлення за місцем проведення ярмарку, виставки, показу чи демонстрації в інший спосіб продукції, що не відповідає встановленим вимогам, сума виплат складає 1 тисячу неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. В разі, коли не виконуються вимоги рішення про негайне припинення представлення продукції за місцем проведення ярмарку, виставки, показу чи демонстрації в інший спосіб продукції, цей розмір становить 2 тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Передбачена відповідальність за створення перешкод шляхом недопущення до проведення перевірок характеристик продукції та невиконання встановлених цим законом вимог посадових осіб, які здійснюють ринковий нагляд. Сума порушення – 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Давайте надамо контакти нашим слухачам для звернення суб'єктів господарювання або споживачів за консультацією з питань ринкового нагляду.
Так, звісно, суб'єкти господарювання та споживачів нехарчової продукції, контроль за якою здійснює Держпраці, для отримання консультацій з питань ринкового нагляду можуть звернутися з письмовим запитом до відділу ринкового нагляду Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці за адресою: місто Полтава, вулиця Пушкіна, 119, або електронною адресою, що вказана на офіційному сайті міжрегіонального управління. Також на сайті працює сервіс «Інтерактивний інспектор», куди суб'єкти господарювання та споживачі нехарчової продукції можуть звернутися для отримання роз'яснень на їх питання.
Дякую вам, пані Ганно.
Дякую за запрошення.
Моєю співрозмовницею сьогодні була Ганна Канівська, головний державний інспектор відділу ринкового нагляду Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Почуємось за тиждень у новому епізоді подкасту «ПрацяПлюс». Будьте з нами, з нами цікаво.